Ананас має 4 види розмноження. Один із них ратуни, які лізуть із землі, це кореневі відростки отакі. Ось тут ви його бачите і тут ви бачите. От.
А ну покажіть, такий маленький горшочок, і в ньому вже два отростка, да?
Да, і вже пішов отросток, обов'язково піде отросток.
О, як цікаво.
І ось ви бачите, в основному тут йдуть ратуни, земляні отростки, які вже з корнями хорошими.
А скільки ратунів може бути на одному ананасі?
Ну, це залежить від сорту, і їх може до 40 за літо вирости запросто, якщо у вас високі температури, більше 20 градусів.
Угу. Ну і от зараз, щоб переконати наших глядачів у реальності таких намірів, <laughs> ми показуємо вам нашу ананасову плантацію. Уже, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, і там, я знаю, ще шостий, сьомий ананас заплодоносили. Подивіться, які красунчики. От. Але найцікавіший у нас ананас – це пірамідальний. Ось він. Скільки він буде кілограм?
Може досягати до 15 кг вагою ось на цьому дереві.
О, дивіться, який цікавий. Шишка яблука, pineapple. І ось у ньому вже є отросточок. Це сакери. Це вже...
Ні, то сліпи під плодом.
А, сліпи. Я їх плутаю. Сліпи під плодом.
Котре під плодом називаються сліпи.
О, бачите, і плодоносить, і дає отросточки.
Сакери це ось сакер, ось він великий такий. Ось ідіть побачите сакер. Тобто це отросток, який лізе з пазух листів. Дивіться, листків, бачите? Оце.
Угу.
Ось він виліз. Величезний. Як я його відсаджу, але я його тут держу, бо ананас похилиться в сторону, а так він його придержує. От, один уже я відсадив.
Ой, красотища.
От, це бебік ананас.
Угу.